Radio U A Chicago.
Шановні друзі, усім привіт, добрий вечір. Мене звати Іван Саба, це Radio U A Chicago, і сьогодні до нас завітав у гості наш друг уже, людина, яка до нас заходить періодично, силач, спортсмен, пауерліфтер і багато-багато інших досягнень. Ну і найголовніше, мені здається, що це крутий тренер Володимир Пиндус. Радий тебе бачити сьогодні у нас в студії.
Дякую, дякую за запрошення. Вкотре буду радий поспілкуватися.
Супер. Кожного разу, коли ти приходиш, ми маємо можливість з тобою спілкуватися, якісь корисні поради для себе брати. Ще би, чесно кажучи, не моя лінь, то би, <laughs> то би поради були для мене насправді дуже корисними, тому що інколи якраз ти розповідаєш, попередній раз ти розповідав про сон, про те, що висипання, не висипання, і тепер я кожен раз, коли на вихідних довго сплю, я такий згадую тебе, думаю, о, Володимир розповідав, що я не висипаюся.
Ну,
І кожен раз, коли, знаєш, хочеться посидіти десь в ютубчику ще вночі, я такий, так, Володимир казав, треба спати, все, вимикай, вимикай. Ну, не завжди вдається.
хоча би за двадцять-тридцять хвилин до початку планового засинання треба виключати всі гаджети.
<laughs> Та, тому якщо вам цікава ця тема, до речі, друзі, можете зайти до нас на сторінку в Ютубі, і там Володимир Пиндус вводьте, і ви побачите всі актуальні інтерв'ю, я думаю, вони будуть корисними. Ну, а ще, Володимир, дивись, от ми з тобою періодично говоримо про тренування, про те, як люди намагаються якось себе привести в форму. Проте, я можу сказати по собі, я ловлю себе на думці такий, та куди я зараз піду? Та треба було йти ще десять років тому, тоді би, може, зараз був результат. Зараз мені вже, ну, трішечки більше за тридцять, тридцять шість, я такий думаю, ну куди я вже піду? Скажи чесно, в якому віці найкраще розпочинати тренування в спортзалі?
В будь-якому.
В будь-якому. Дякую, дякую, на цьому кінець.
Взагалі, <laughs> взагалі обмежень немає насправді, тому що американські вчені все більше і більше і частіше наголошують на тому, що саме фізична активність з додатковим навантаженням фізичним, тобто це з залізом, так, дуже багато несе позитивних ефектів для нашого організму. Перш за все, от в, чим старша людина стає, тим більше м, проблем з кістками, суглобами, так. Е, додаткові тренування з навантаженням сприяють зміцненню суглобів, покращенню е, кісткової тканини, тобто з е, більш сильною, більш сильні кістки стають, і, відповідно, зниженням рівнів переломів, тому що чим старша людина, тим, ми всі знаємо, швидше все ламається, так, і легше все ламається. Так от, щоб себе вберегти від такого, потрібно е, навантажувати себе з додатковим якимось тягарем, так, з вагою. Е, тому що наш організм, незважаючи на будь-який наш вік, все рівно має адаптивні е, здібності.
І якщо, ну, от е, наш ріст м'язевий, так?
В якому плані, що ти маєш на увазі? Угу.
Тобто це адаптивна, е, адаптивна здібність нашого організму.
Ага.
Тобто м'яз надірвався, організм компенсував його, зробив м'яз більшим, і ми стали сильнішими.
Ага. Ага.
Якщо взяти кістки до уваги, то, наприклад, навантаження на кістку одне, так, коли ти сидиш, руки склав на, перед мікрофоном, це нема навантаження, але коли ти постійно тримаєш там три-чотири рази в тиждень якусь вагу в своїй руці, важку вагу, так, то тіло засвоює кальцій більше в кістки, і, відповідно, кістки стають міцнішими. І це тобі відгукнеться в твоєму якраз похилому віці, тобто для того, щоб менше було <laughs> переломи.
Десь через два роки. <laughs> Добре, я зрозумів.
О, Боже, Боже.
Ну, а, <laughs> ну, жарти жартами, проте, знаєш, от все ж таки, як ти кажеш, чим старша людина стає, тим і е, кістки не, не такі міцні, і багато людей думає, ну, я ж не пішов у двадцять, скажімо, чи там шістнадцять, то куди я буду йти зараз в свої сорок шість?
Починати ніколи не пізно. У мене є, напевно, зараз, ну, якщо взяти так, з п'ятдесят плюс, допустимо, чоловік, напевно, сім-вісім тренується. Якщо взяти сімдесят плюс, в мене є одна жінка, яка тренується. Якщо взяти абсолютний рекорд, хто в мене тренувався, в мене був чоловік, якому вісімдесят шість.
Серйозно? Він, він прийшов вперше займатися у спортзал? У вісімдесят шість?
Так, він вісімдесят шість, бо йому лікар сказав.
Ага, а, а ну розкажи детальніше, з яким запитом він прийшов до тебе?
Він прийшов, сказав, каже, я себе добре почуваю. До речі, чоловік в прекрасній фізичній формі був, серйозно. Єдине, мабуть, десь проблеми з мовленням, так, уже в такому віці, зрозуміло.
Угу.
От, але він каже, я себе прекрасно почуваю, просто мені лікар сказав, що мені треба піти в спортзал, трошки потягати залізо, тому що в мене м'язи дуже слабкі, і треба носити все, треба тримати себе в формі, і щоб продовжувати якісне життя, я мушу трошки з собою зайнятися. І він відходив до мене на тренування десять чи дванадцять тренувань, все було good, потім я звільнився з того спортзалу, але...
Угу. Тобто він би і далі продовжував ходити?
Так, ну я думаю, що він далі продовжує з кимось з тренерів, хто там лишився працювати.
Ну, а скажи, от коли приходить людина у старшому віці, вже людина, е, яка не має спортивного досвіду, все ж таки, знову ж таки, окрім того, що є стереотипи, мені вже запізно, є стереотипи, я не потягну.
Mm. Mm.
Я не можу зараз ті тягнути заліза, з ними тягати, ті е, гантелі, тренажери. Розкажи, е, чим відрізняється робота початківця, ну, старшого віку, відносно, там, найбуде сорок плюс чи п'ятдесят плюс, і початківця, який приходив двадцять років.
Mm. Фактично не відрізняється від чим, нічим, тільки потрібно е, зразу е, скажімо так, іти до досвідченого тренера, який має досвід в, в таких саме тренуваннях, для того, щоб оприділити, щоб тренер міг оприділити на першому занятті гнучкість, щоб тренер міг оприділити слабкі місця людини, щоб тренер міг оприділити, що можна давати, що не можна давати, тому що є ряд вправ, які, допустимо, людям в похилому віці не рек- не рекомендуються.
Угу. От якраз потрібно е, які всі аналізи провести, чи як? Тобто ти маєш.
От зробити такий чек-лист, так, пробне тренування і подивитися відповідно від, відносно всього тренування, скільки людина може витримати вправ, як вона дихає, який в неї пульс під час тренування, так, і скільки вона витримує взагалі. Тому що, ну, я наведу приклад. От жінка в мене тренується сімдесят один рік, і жінка тренується шістдесят два роки, так? В шістдесят два роки витримує три-чотири вправи за годину виконати, а сімдесят один рік виконує п'ять-шість вправ.
Угу.
Тобто це більш індивідуально, тут вже треба підходити, дивлячись конкретно на конкретну людину, як вона може себе проявити, як вона може працювати і яка в неї силова така витривалість, тобто фізична витривалість. Тому що можна в п'ятдесят років дуже класно виглядати, все вільно там підтягуватись, віджиматися, можна в п'ятдесят років вже заробити, там, я не знаю, діабет і з трудом по сходах підніматися, розумієш? Тому тут треба індивідуальний підхід.
Ага, тобто інколи навіть не від віку залежить, а від е, якоїсь природних даних, я так розумію.
Від того, як людина жила до цього, скільки лишньої ваги має, чи має, чи не має, скільки травм якихось було таких затяжних, скільки є хронічних хвороб кінець кінцем, так? Тому що ж ми всі знаємо, що є багато хронічних хвороб, ну, до прикладу, той самий діабет, допустим, чи, я не знаю, там, проблеми з кістками, там, остеопороз і тому подібне.
Угу.
Тобто,
Ну і бажано клієнту, який приходить до тебе, розповісти про якісь такі свої болячки, тобто які можуть.
обов'язково. Обов'язково, тому що е, якщо людина має хронічне захворювання, вона сто відсотків приймає якісь препарати для зменшення симптоматики. Тому що, на жаль, хронічні хвороби досі медицина не лікує. Ми лише знімаємо симптоматику. Якщо взяти той самий ревматизм, ми його не лікуємо, ми знімаємо симптоми, тобто запалення в суглобах, зменшуємо біль, зменшуємо якісь, покращуємо комфорт життя, але хворобу ми не лікуємо. Тобто от, от з цього треба починати, тобто подивитися, як людина себе поводить, які ліки приймає, на що це може впливати. Тому що, ну, якщо взяти, допустимо, от візьмемо діабет, так, людина колить собі інсулін.
Угу.
Це означає, що під час тренування в неї може різко впасти цукор крові, їй може стати зле. І що робити в першу чергу такі, з такою клієнткою чи клієнтом? Потрібно під язик поставити ложку цукру.
Розумієте, тут треба, щоб клієнт повністю знав, щоб тренер все знав, і клієнт був повністю відвертий перед тренером, що є, які проблеми є, для того, щоб вмогти вчасно відреагувати на будь-яку ситуацію, в тому числі і таку негайну, як втрата там свідомості. Тому що це не поодинокі випадки насправді.
Угу.
До речі, так цікаво, в Україні для того, щоб ти працював тренером, фактично, крім твого зовнішнього вигляду там якогось, ну, більше нічого не потрібно. А тут е, потрібна сертифікація, називається сі пі ар-тест. Це тест надання першої медичної допомоги. Тобто ти повинен здати е, тест і отримаєш сертифікат, і після цього вже, після цього сертифікату вже йде тренерський сертифікат і так далі. Тобто, але це в першу чергу має бути. Якщо ти хочеш працювати тренером, в тебе має бути дійсний сі пі ар-сертифікат.
Ага, тобто ти маєш мати хоча б якісь навички надавання першої медичної допомоги.
Так, звичайно, тому що, ну, як я ж кажу, на першому тренуванні, на другому тренуванні, коли організм не готовий, людина, е, іноді ще буває таке, знаєш, що я там прийду зараз, все, от, порву всіх і все, та, запалився.
Так, так, так. Запалився.
Але твоє бажання не завжди відповідає твоїм можливостям. І, відповідно, можливості, на жаль, не відповідають твоїм <laughs> бажанням. Тому бувають такі випадки, але, до речі, от тобі розкажу історію життя дуже цікаву. У мене була клієнтка, сорок вісім, якщо я не помиляюсь, років. Вона втратила свідомість на першому тренуванні на розминці.
На розминці.
На розминці. Тобто ми тільки розминалися, вона помахала руками там і втратила свідомість. Я її там відтелепав, привів до тями. Я кажу, ну, мабуть, на сьогодні все, бо ви <laughs> вже не витримуєте. І я, я, щось так, я так на неї подивився, думаю, жінка старша, перший раз прийшла, втратила свідомість, їй ще тошнить після того, бо це нормальна реакція насправді. Думаю, ну все, не прийде. Приходить вона на другий раз. Я думаю, ого, прийшла. Це вже, ну, це говорить про стійкість характеру.
Про характер, так, так.
Вона зробила розминку, робить першу вправу і впала другий раз <laughs> на другому тренуванні. Я її другий раз привів до тями. Думаю, все, ну це вже точно капець, це вже все. Але ні, вона вперлася рогом, відходила до мене три місяці, схудла там порядка на щось шість чи сім кілограмів, потім виїхала в Чехію. <laughs> Але було таке.
<laughs> А, але все ж таки більше вона не втрачала свідомість.
Та, та, все було класно.
А, а от, добре, а от такі ситуації, от про які навіть ти це розповів, через що може бути така реакція організму?
Як правило, як правило, я говорю вісімдесят відсотків дуже цей.
Ну, я розумію, це все узагальнено, так.
Це відбувається перш за все на тренуванні ніг. Чому так відбувається? Тому що тренування ніг саме по фізиці, воно значно важче, ніж тренування будь-якого іншого м'язу. Чому? Тому що м'язи ніг значно більші від всіх інших м'яз, які, м'язів, які є в людському тілі. І коли людина, не звикша тренуватися, приходить в спортзал, і я їй там даю там, умовно, навіть елементарно двадцять разів присісти просто своєю вагою, без всяких цих, велика частина крові з організму моментально йде в ноги, тому що ноги зразу дають запит, їм потрібно кисень, їм потрібно білок, амінокислоти, вуглеводи, все для відновлення, так? Серце забирає частину крові з голови і перекачує в ноги. Голові не вистачає кисню, і людині паморочиться, людина може впасти в обморок. От такий, такий, такий прикол, як правило, на тренуванні ніг відбувається дуже часто. Друга причина, це, як я вже казав, різка, різка, різке падіння рівню глюкози крові, тому що перших там сорок п'ять-п'ятдесят хвилин тренування будь-якого, чи аеробне, чи анаеробне, людина використовує глюкозу з крові. І в когось організм адаптований, так, тобто забираєте глюкозу, достатні є запаси глюкози, так, в організмі, і глюкози вистачає, і навіть якщо вона е, використовується, то все рівно там є ще певні запаси, ресурси в м'язах, звідки витягується там е, глюкоза, і відповідно організм продовжує нормально працювати. А є таким, яким не вистачає глюкози, тобто запаси глюкози маленькі, маленькі м'язи, відповідно, нема звідки витягнути цю глюкозу, бо основним депо, де запасається глюкоза, це є м'язи. Так? І, відповідно, нема звідки витягнути, різко падає цукор крові, людина відчуває слабкість, як правило, тремор в руках, дуже сильне запаморочення, може відчувати моментально дуже сильний голод і може відчувати дуже сильну пітливість. Це такі от ознаки, коли тебе буквально, от ти не знаєш, що з тобою відбувається, ти і потієш, і трусить тебе всього, і голодний, і тут ще й тренер каже, роби щось там. Ну, взагалі такий бонус плюс. <laughs>
Тобто на завершення підводимо підсумок, що розпочинати тренування можна в будь-якому віці. І ось якщо звернутися до тебе, то ти підбираєш тренування відповідні, ти підбираєш, я так розумію, дієту і будь-які інші речі для того, щоб тренування було комфортним і дієвим.
Звичайно, я можу сказати так, що я маю дуже великий досвід в роботі з, з такою категорією населення нашого, і я думаю, що кожен, хто е, ставить перед собою ціль, незалежно в будь-якому, в якому віці, Обов'язково її досягне з моєю допомогою.
Дякую, Володимир. Нагадаю, Володимир Пиндус. Де можна тебе знайти? В Фейсбуці, в Інстаграмі чи фізично адреса на спортзалу?
тридцять дев'ять тридцять п'ять Вест Ірвін Парк.
Вес- Супер. Володимир Пиндус, дякую дуже, що завітав сьогодні до нас. Обов'язково приходьте ще.
Дякую.
Ну а ви записуйтесь на тренування. Це Radio U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.